З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо, які історичні події відбувалися на злеті другої, на початку третьої декади листопада в різні історичні епохи. 1708 рік, 23 листопада незабаром. У містечку Глухові відбувається у Свято-Троїцькому соборі, відбувається дивна церемонія. Свічки, воскові свічки, обмазані сажею, тримають у руках священики і проголошують прокляття Івану Мазепі. У присутності царя, тодішнього московського царя, царя Московського царства, вибачте тавтологію, Петра І. Отже, анафема Івану Мазепі була проголошена тодішньою, власне кажучи, російською церквою. Ну, неважко здогадатися, чому незадовго перед цим московити вщент зруйнували Батурин, вирізавши, винищивши чи втопивши у річці Сейм все населення, а також із захисників козаків, які потрапили їм до рук. Тому що Петро І дізнався про те, що Іван Мазепа увійшов у спілку із шведським королем Карлом XII, і таким чином стали вони його ворогами. Тому Батурин було знищено, гетьманську столицю, ну а анафема була відповідно і проголошена Іванові Мазепі. Стефан Яворський, український діяч, який закінчив Києво-Могилянську академію, тодішній помітний такий священнослужитель, брав у цьому участь. Втім, таких подібних випадків немало. До цього часу Українська православна церква Московського патріархату вважає, що Мазепа проклятий, і визнає, що то анафема нібито була справедливою. Але анафема накладалася на людину, якщо це траплялося, а це траплялося дуже рідко, за якісь проступки на релігійному, ми б сказали, фронті, якісь антицерковні діяння, тоді як Іван Мазепа був видатним, не побоюся цього слова, меценатом.
І вкладався у будівництво церков, шкіл, монастирів, ну, бібліотек при монастирях і церквах. І тут його роль і його значення у тому, яку церковну карту України ми сьогодні маємо, ну, просто неможливо перебільшити. Отже, анафема мала лише політичний підтекст, а політика і церковна анафема, вони на різних полюсах. От і вийшло, що анафема, вона фактично є недієвою. Але усе ж таки, дотримуючися якихось канонів, Українська православна церква ще Київського патріархату, коли на чолі її стояв Філарет, зняла цю анафему і, власне кажучи, та анафема для нашого одного з найвидатніших гетьманів, який гетьманував, до речі, найдовше, із 1687 року по 1709, тобто 22 роки, найдовше з усіх гетьманів, без перебільшення. Тобто та анафема для нього значення не має. Але і сьогоднішня ота російська церква, яка, власне кажучи, наклала цю анафему, залишається на своїх позиціях. У 1917 році, ми про це згадували, але не зайве нагадати, що саме цими листопадовими днями проголошується третім універсалом Центральної Ради Українська Народна Республіка. Зауважу для нагадування, що через рік у 1918 році, також у листопаді, було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, і в 19 році вони об'єдналися і створили єдину Українську Народну Республіку. Зазначу також, що у ХХ столітті 6 разів Україна проголошувала свою незалежність і самостійність, і почалося це ось із оцих універсалів, із утворення Західноукраїнської Народної Республіки у 18 році. Тоді не вдалося, но в 91 році історія, я гадаю, розвивається вже безповоротно. 21 листопада 1921 року. Закінчується перебування армії Української Народної Республіки на теренах України, хоч східної, хоч західної. Відбувається другий зимовий похід армії, великої групи армії під керуванням генерал-хорунжого Юрка Тютюнника. Похід урешті виявився невдалим, і під містечком Базар Житомирської області 355 вояків Української народної армії потрапили в полон до червоноармійців. У них був вибір. Котовський, який, власне кажучи, командував розстрілом через своїх нижчих офіцерів, пропонував їм: переходьте на наш бік, будете служити справі революції. Ніхто з них не згодився. Уявляєте, 355 вояків зі словами на устах «Ще не вмерла Україна» були розстріляні усі як один. Ось така трагедія під Базаром. Ну, сьогодні там є пам'ятний знак. Але напрошується порівняння. 2014 рік. Іловайськ.
369 вояків українського війська тоді були розстріляні так званому зеленому коридорі російськими загарбниками, російськими окупантами. Хоча була ж домовленість про те, що вони пропустять беззбройних фактично українських військовослужбовців отим зеленим коридором, а вони їх розстрілювали. Багато було потрапило в полон, хто зник безвісти, ну а 369, як свідчить офіційна українська статистика, були під Іловайськом розстріляні. Ось такі паралелі, між ними майже 100 років. Але тепер, знаючи ось такі фрагменти нашої історії української, яка пов'язана із жорстокістю московитів, ми вже тепер цьому не дивуємося, ми повинні це знати і, відповідно, будувати і нашу, і гуманітарну, і, звичайно, воєнну політику. 16 листопада 1924 року на найбільшій площі, яка сьогодні називається Площа Свободи у Харкові, пролунало із гучномовців: «Алло, алло, говорить Харків». Від 16 листопада і починається історія українського радіо. А чому в Харкові? Тому що Харків тоді був столицею України. Столицею він був, зауважу, до 34-го року. З 34-го року Київ знову став столицею. А алло, казав диктор, тому що незвичні були ще вести радіопередачі, а оскільки користувалися як передавальними приладами для звуку телефонними трубками, то й казали: «Алло, алло, говорить Харків». Цікаво, що тодішню студію для радіо, коли записували голос, не знали, як її ізолювати для того, щоб голоси були без сторонніх звуків. Врешті-решт допиталися у військових, як їм вдається кінськими копитами ходити, наприклад, у якісь таємні походи і при цьому не шуміти. І військові сказали, що вони обв'язували копита коней попонами. Так зробили і радійники у 24-му році. Вся студія, та, де починала працювати радіостудія у Харкові, була оббита стіни кінськими попонами. Ось такий невеличкий фрагмент із історії нашого радіо. Сьогодні, 16 листопада, це професійне свято працівників радіо, телебачення і зв'язку. Без всього цього ми не уявляємо нашого цивілізованого життя. Ну, а вже про роль цих засобів масової інформації для безпеки інформаційної безпеки нашого національного простору, то, напевно, і говорити нема чого. Шкода, що вже немає дротового радіо. Наші земляки, які мені трапляються тут на вулицях, бесідуємо з ними, завжди висловлюють жаль, що немає вже отого проводового радіо, яке вони вмикали в себе на кухні чи в спальні і слухали передачі центральні, українські, а також і передачі нашого тоді ще Кагарлицького районного радіо чи радіо ще Кагарлицької громади. Трошки ми застали. Що ж, друзі, вмикайте приймачі тепер у розетки і користуйтеся таким чином продуктом радійним журналістів та усіх колективів, які причетні до наповнення інформаційного простору інформацією потрібною, скажімо так. 17 листопада минуло нещодавно. Сьогодні це Міжнародний день студентів. І це студенти плем'я безтурботне, веселе, святкують його хто як може. А між тим причиною і приводом для цього святкування стала подія трагічна. У окупованій Празі, окупованій гітлерівцями Празі, саме цими листопадовими днями 1939 року студенти празькі вийшли на мирну, абсолютно мирну маніфестацію. От. При цьому гітлерівці побили студентів, один із них помер. І ось похорон цього померлого студента перетворився вже на справді акцію протесту. Гітлерівці не церемонилися. Вони схватили 9 найактивніших студентів, без суду, без слідства, без тюрми їх стратили. 1200 студентів запроторили у різні концентраційні табори. Всі виші у Чехословаччині, вищі навчальні заклади в Чехословаччині закрили на 3 роки за особистою постановою Гітлера, але виявилося так, що не на 3 роки, а до кінця Другої світової війни, власне кажучи, виші у Чехословаччині не працювали. Ось вже в 41-му році у Лондоні на студентському з'їзді і було запропоновано день 17 листопада 39-го року відзначати як Міжнародний день студентів на знак солідарності із студентами-антифашистами Праги. Ось, друзі, така історія у цього свята, свята плем'я студентського, веселого, безтурботного. Гадаю, кожен з вас у ці хвилини пригадає свої студентські роки, хто навчався, із теплотою і посмішкою. Я в цьому просто впевнена. 19 листопада 1989 року у Києві йде ціла величезна процесія, яку навіть можна сказати, що це була така акція тихого протесту. А що відбувається? А відбувається перепоховання дисидентів Василя Стуса, Олексу Тихого і Юрія Литвина із пермських таборів привезли їхні тіла у цинкових домовинах на Байкове кладовище. Ну, на їхніх могилах встановлені однакові козацькі, як ми зараз скажемо, хрести. Всі вони були вбиті тоді радянською системою, були дисидентами, інакодумцями, мирним словом намагалися відстоювати права людини в Радянському Союзі, свободу слова, свободу совісті. Але ці слова до орбіт Радянського Союзу просто не мали ніякого відношення, за що й загинули ці троє. Додам також, що вони були членами Української гельсінської спілки, яка підтримувала цю боротьбу за права людини в Радянському Союзі. Члени цієї спілки, а їх було 47, поклали на свою боротьбу сумарно 550 років тюрем, таборів і заслань. І 5 життів, в тому числі, як я сказала, Стуса Тихого Литвина, а також Валерія Марченка і Михайла Мельника. Такою була ціна своїх переконань, ціна своїх поглядів на те, якою має бути Україна демократична і європейська. Дуже дорога ціна, і ми сьогодні про це пам'ятаємо. 19 листопада 1997 року українець, громадянин України, вперше піднявся в космос у складі американського екіпажу із 7 чоловік «Коламбія». Це був Леонід Каденюк, вихідець із Чернівецької області. Справді, до цього часу він є єдиним громадянином України, держави України, який побував у космосі. Тому що, наприклад, Павло Попович з Узина, він був космонавтом номер 3, але тоді він був громадянином Радянського Союзу. Так що так от ми пам'ятаємо. Ну, за звичаями, Леонід Каденюк міг взяти з собою в космос 500 грамів особистого вантажу. Що це було? Це був портрет Корольова, Янгеля і Юрія Кондратюка, той, що проклав трасу на місяць для американців, як виявилося. Прапор України, Конституція, диск із піснями Анатолія Солов'яненка і гурту ВВ. І вже за американською традицією золотий кулончик, який побував в космосі, і він його тоді подарував своїй дружині. Все відбулося благополучно. І Олександр Ірванець, з яким я колись зустрічалася у Києві на одній із поетичних зустрічей, так жартував, він такий жартівник саркастичний. Нам іще не каюк, Нам горіти іще і горіти. Злетів до зірок Каденюк. Як не з Жулян, так з Флориди. Адже на півострові Флорида знаходиться отой мис Канаверал, з якого стартують американські астронавти у космос. Леонід Каденюк прожив, на жаль, небагато і вже відійшов за вічну межу, але був він людиною цілком гідною, фаховою, справжнім українцем, людяним і щирим. Леонід Каденюк, 1997 рік. У космосі перший громадянин України. І пригадаємо дещо, що відбувалося цими листопадовими днями у 2022 році. 18 листопада це був 268 рік війни. 17 листопада випав перший сніг. У мене записано в моєму воєнному щоденнику. У Нідерландах закінчився суд стосовно збиття отого літака MH17 над Сніжним на Донеччині у липні 2014 року. Звичайно ж, росіяни були в цьому винні. Одного із обвинувачуваних виправдали, трьох засудили, ну, декого, звичайно, заочно, в тім числі одним із них був громадянин України. У відкритих джерелах публікується те, як наші олігархи долучаються до допомоги армії, як працюють на перемогу. Ну, за списком підряд. Порошенко потратив на армію 300 мільйонів доларів, Ахметов 100 мільйонів доларів, Пінчук 17 мільйонів доларів, брати Суркіси теж мільйонери-мільярдери, невідомо, Коломойський – 0. Підкреслю, це дані на листопад 2022 року. Цікаво, ще таку статистику я тоді собі занотувала, що громадяни України, які змушено покинули нашу державу і перемістилися у Польщу, приступили там до роботи і заплатили на той час уже 2 мільярди євро податків. Як виявилося, це втричі більше, ніж одержали всі біженці, які прибігли у Польщу від польського уряду. Так що українці це зовсім і не обуза виявилося для держави Польщі у зв'язку з війною. І ще таки закінчу таким позитивом, можна сказати, із жартом. Колись Черчилль ще казав, що полонені – це такі люди, які прийшли вас убити. А коли в них не вийшло, вони просять, щоб ви їх пожаліли. Так воно бувало завжди, так воно бувало і в цій російсько-українській війні. Або ще казали тоді ж, у зв'язку із тим, що рашисти планували нам організувати блекаут. 40 мільйонів українців без світла – це, звичайно, погано, але це можна якось виправляти.
Але коли 140 мільйонів сусідньої людності без мізків, то справжня біда, тож впоратися буде з нею нелегко.